По-перше, хочу спитати про ситуацію на Сумщині на кордоні з Росією, яка вона зараз на сьогодні?
Ну, дивіться, не можна виокремлювати, напевно, Сумську область від загалом кордону з країною-терористкою, країною, яка розв'язала повномасштабну війну проти нашої держави. І, власне, на тому відтинку кордону, де Україна контролює державний кордон, це, звісно, Сумська область, це межі Чернігівщини і Харківщини. І, на жаль, ситуація там непроста, і в першу чергу через щоденні обстріли, які Росія не припиняє наносити в межах цих трьох прикордонних областей, і особливо по прикордонню, які максимально прилягають близько до лінії державного кордону з Росією. При тому, що ворог активно застосовує різноманітне озброєння, і міномети, і інші засоби, артилерійські засоби. Це активність і ворожих безпілотних літальних апаратів ударного типу, якими ворог наносить удари. І більшість обстрілів припадає, на жаль, саме по Сумській області. Найбільше обстрілів там фіксують наші прикордонні групи, наші підрозділи разом з іншими складовими сил оборони. Також ворог активно б'є і по Харківській області, і менше обстрілів припадає по Чернігівщині, хоча це, звісно, не виключає того, що ці обстріли щоденні також по Чернігівщині, а хоч їх і найменше. Ну, можливо, на щастя, хоч ворог цей напрямок не так сильно обстрілює, як дві інші області. Якщо говорити про межі Сумської області, то тут також, окрім тих засобів, які я зазначав, ворог активно використовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України. Ми бачимо ті наслідки, які спричиняють загалом удари ворога, бо фактично Росія продовжує підтверджувати статус свій країни-терористки, адже досить часто обстріли приходяться саме по населеним пунктам, по будинкам мирних людей, через що нищиться і житло, нищиться інфраструктура, і, власне, є загибель мирних людей, є й поранення. Тому ситуація складна, і наша задача, звісно, максимально можливо вибивати ті засоби, якими ворог наносить ураження по території України, або ж робити все необхідне для того, щоб були такі буферні зони, як це ми бачимо зараз операцію Сил оборони України по Курському напрямку. Це, звісно, зменшує можливість ворога наносити удари в тій площині, де відбуваються дії наших захисників.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що під час такої активної фази бойових дій в Курській області, коли спецоперація тільки почалася, стало відомо про те, що росіян евакуюють в Україну. Були такі випадки, якщо я правильно розумію. Чи перевіряла їх якось прикордонна служба? Чи усіх росіян, які бажали приїхати в Україну, пускали в країну?
Ну, більше питання щодо евакуації – це до органів військового управління, які забезпечують проведення цієї операції, в тому числі щодо можливості евакуації людей з цього району. Так, такі випадки були, але це поодинокі, скажімо так, і звісно, що до перевірки людей долучені не лише прикордонники, а й інші державні органи, правоохоронні органи України. І знову ж таки це відбувається під військовим управлінням, які знаходяться в районі операції Сил оборони нашої країни по той бік кордону.
Зрозуміло, дуже дякую.